Всім привіт, друзі! З вами Ірина Остапенко, і сьогодні вас чекає інтенсивне силове тренування ТАБАТА. Ми будемо працювати з усім тілом. Приготуйте собі водичку, килимок, більше, окрім цього, нічого не знадобиться. І будемо розпочинати. Розпочнемо ми, як завжди, з розминки. Давайте встанемо і для початку розігріємо наші стопи, робимо коло стопою правою назовні і лівою, і всередину коло, ця ж стопа права. Таке, наче малюємо коло стопою, кожен пальчик, на кожен пальчик натискаємо, друга стопа. Назовні коло, всередину. Так. Руки на стегна трошки вище колін, колінцями теж робимо кола. Сьогодні ми будемо працювати із сідничними м'язами, з м'язами ніг. Всередину тепер коло. Також ми попрацюємо з грудними м'язами, м'язами рук, косими м'язами живота. Буде тепло, гаряче, я сподіваюся. Підйом, ноги ставимо широко, носочки в діагоналі. Присідання пліє. Сідаючи вниз, розштовхуйте коліно в сторону. На підйомі стискаємо сідниці і виштовхуємо таз трошки вперед. Вниз. 4, 3, 2, 1. Внизу присіли і пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, піднімаємось, ставимо стопи на ширину тазу і попрацюємо з нахилами. Трошки призігнуті ноги в колінах, нахиляємось, тягнемось пальчиками до підлоги, підйом руки вгору. Вниз, видих, вгору вдих. Вниз, видих, вгору вдих. Ще видих, вдих, видих, вдих. Не обов'язково дотягуватись до підлоги. Вам важливо, щоб спина була рівна під час нахилу, коліна можна призгинати наскільки потрібно. Спина обов'язково рівна. Ще раз. Добре. Зараз знову поставте ноги широко, ми трошки понахиляємось праворуч, ліворуч. Порозтягуємо косі м'язи живота. Таз по центру. Ще по разу.
Добре. Праворуч нахилились, трошки потягнулись. 4, 3, 2, 1. І в інший бік. Нахилились, потягнулись. 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Ставимо стопи знов на ширину тазу. Трошки коліна призігнули. Скруглюючи спину, поєднуємо тильні сторони долони, скруглюємось, видих. Вдих, прогинаємось, розкриваємо долоньки вгору. Весь хребет зараз в прогині. Видих, скруглення. Вдих, прогнулись. Видих, скруглення. Вдих, прогнулись. І ще видих. Вдих. Видих. Вдих. Два рази. Видих. Вдих. Та останній. Видих. Вдих. Чудово. Будемо з вами переходити до основної частини. Першою вправою, яку ми будемо сьогодні виконувати, буде бокова планка. У нас зараз буде дві вправи в цій одній. Хто не знає, що таке табата, табата – це кожна вправа виконується 8 підходів по 20 секунд. Між підходами перерва 10 секунд. 20 секунд працюємо, 10 відпочиваємо. І от зараз розкажу, як ми працюємо першу вправу. Перша вправа – це буде бокова планка, така русалонька. Ми сідаємо на бік, верхню ногу кладемо перед нижньою і сідаємо тазом, тягнемось вниз до підлоги. Потім ми піднімаємо таз вгору, активуючи косі м'язи живота для цього, і за рукою тягнемось вверх і вздовж вуха. Присіли, встали. Присіли, встали. Якщо вам досить легко буде, ви можете таз не опускати прям повністю вниз, а в пару сантиметрів над підлогою залишити. Присіли, встали. А якщо важко, то прям сідаєте. Якщо важко навіть ось цей варіант, коли ви сідаєте тазом, ви можете нижню ногу залишити зігнуту в коліні, зігнути колінце і ось в такому варіанті виходити в бокову планку. Бокова планка на коліні. Це спрощує. Перший підхід ми робимо з вами ось цю вправу. Другий підхід ми залишаємось на горі в планочці і тут всі на колінку опускаємось. Верхня рука вгору, і ми піднімаємо верхню ногу вверх і рухаємось за нею вперед, трошки опускаючи таз, і повертаємо ногу в вихідне положення, коли вона витягнута вздовж килимка. Вперед, таз вниз, і повернули ногу. Вперед, таз вниз, і повернули ногу.
Ось такі дві вправи ми будемо поєднувати. І пробуємо зробити 4 підряд на одну сторону, 4 на іншу сторону. Якщо вам буде важко, ви завжди можете під себе підлаштувати тренування і зробити дві вправи на лівий бік, потім повернулись дві на правий, дві на лівий, дві на правий. Добре? Готуємось. Сподіваюся, що все зрозуміли. Якщо ні, в процесі поставите на паузу і спробуйте зрозуміти. Так, готуємось. Я зараз включаю таймер. Перша вправа – це таз вниз, таз вгору. Простий варіант на колінці, складний з рівних ніг. Так, поїхали. Зараз включу голосніше наш таймер. Поїхали. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Працюємо. Вгору – це видих. Тут можуть втомлюватись зап'ястя, особливо, якщо ви не звикли виконувати подібні вправи, не стоїте довго в планці. Зараз дзвіночок був, відпочиваємо. Зараз ми опускаємось на колінку всі і робимо ось цю вправу, коли нога вперед, таз вниз, і потім нога вздовж килимка. Поїхали. Оп, оп. Рука може бути витягнута вверх, можна на пояс поставити, як вам більш комфортно. Тут у нас так само працюють косі м'язи живота, працюють малий середній м'яз, середній сідничний м'яз на верхній нозі. Стоп. Зараз ви можете поміняти сторону, якщо дуже втомились зап'ястя, або ось так порозминати зап'ястя. І знов русалонька. Поїхали. З коліна або з рівної ноги. І зараз з колінки рухаємо верхньою ногою вперед-назад. Зап'ястя можна ось таким чином давати відпочинок. Поїхали. Нога вперед, таз вниз, і нога повернулась, таз вгору. Вже мають сідниці відчуватись. Стоп. Зараз міняємо положення. На інший бік розвертаємось. Хто по два робить, ви теж зараз міняєте. Русалонька на цю сторону. Поїхали.
Добре. Зараз на колінці піднімаємо ногу і рухаємось ногою вперед та з цей момент вниз. Поїхали. Оп. Таз вниз, таз вгору. Таз вниз, таз вгору. Відпочиваємо. Хто міняє ноги кожні два підходи, зараз ви міняєте. Залишилось два підходи всього. Поїхали. Русалонька. Можна з колінки, тобто нижню ногу можна опустити на коліно. Ось такий спрощений варіант. Прислухаємось до свого рівня фізичної підготовки. Не соромтесь ніколи спрощувати. Краще зробити, стоп, відпочиваємо. Краще зробити простий варіант, але більш якісно, технічно, ніж будете намагатись зробити складний. Поїхала остання вправа. Ніж ви будете намагатись зробити складний, а він вам поки що фізично недоступний, і ви будете робити його як-небудь технічно. Краще спростити, навчитись робити якісно простий, і потім, коли рівень фізичної підготовки стає все кращим і кращим, то тоді вже о, є. Ми відпочиваємо. З першою вправою ми впорались. Коли рівень фізичної підготовки стає кращим і кращим, то тоді міняти варіант на більш складний. І так, зараз наступна вправа, яку ми будемо виконувати, спрямована на сідничні м'язи. Великий сідничний м'яз, середній і малий сідничні м'язи будуть працювати. Подивіться, перша вправа. Ми стаємо, стопа опорна у нас стоїть на підлозі. Друга нога піднімається, носочок в повітря. І ми будемо нахиляти корпус в паралель з підлогою, а стегно припіднімати в паралель з підлогою, так, щоб у нас тіло стало рівною горизонтальною лінією. І потім підйом. Нахилились, піднялись. Тут акцент буде на сідницю опорної ноги. Ви її розтягуєте, коли нахиляєтесь, і відчуваєте, як скорочуючи сідничний м'яз, ви піднімаєте себе таким чином за рахунок сідниці, виштовхнули таз і піднялись. Вниз і вгору. Друга вправа. Ви залишаєтесь в нахилі на цій же нозі, залишаєтесь в положенні нахилу. Так, оцим боком повернусь.
Руки можете тримати на кісточках тазу, м'язи живота активні. Якщо так спина втомлюється, можна руки перевести на стегно, коліно до коліна. І тут в нахилі ми будемо робити ось таке відведення стегна. Стегно в сторону, вверх штовхаємо. Потім другий підхід знов нахили динамічні. Наступний підхід, тобто третій нахили, четвертий відведення стегна. Угу. І ми робимо 4 підряд на одну ногу, 4 на іншу. Знову згадуємо, що якщо вам так важко, ви можете міняти сторону кожні два підходи. Приготувались. Давайте почнемо з лівої ноги, щоб ліва була опорна. Приготувались. 3, 2. Поїхали. Нахили. Видих, вдих. Нахилились, видих, піднялись, вдих. Тримайте баланс. Якщо важкувато вам з балансом, можна триматись рукою за стіну, стати поруч з чимось, зі стіною, зі столом і притримуватись. Розтягнули сідницю, скоротили. Добре. Стоп, зупинились. Зараз другий підхід – відведення стегна. Нахилились, руки або на стегні, або тут на кістках тазу і відводимо зігнуту в коліні ногу в сторону. Видих. Прес тримаємо обов'язково активним, бо саме м'язи живота тут підтримують безпеку нашого попереку. Якщо ми розслабляємо прес, то поперек забирає на себе все навантаження. Стоп. Добре. Якщо вам важко, міняєте зараз сторону. Якщо ні, продовжуємо на цю. Зараз знов динамічно нахил, підйом. Поїхали. Нахил, підйом. Нахил, підйом. Погляд в одну точку дуже допомагає втримати рівновагу. Тому, якщо рівновага ще не зовсім впевнена, але і не так, щоб ви хотіли триматись за стіну, спробуйте триматись поглядом за одну точку. Стоп. Останній на цю ногу відведення стегна в нахилі. Поїхали. Опорна сідниця теж має горіти тут. І ще й середній, і малий сідничний м'яз відчувається на цій нозі, яку ми відводимо в сторону. Стоп. Добре, міняємо сторону. На правій стоїмо. Динамічні нахили. Видих, вдих. Прес активний. Не забувайте про м'язи живота. Весь час, наче пупок вверх штовхаєте туди до хребта.
Стоп. Зараз буде відведення стегна. Нахил, руки або на кістках тазу, або на стегні, і відводимо ногу в сторону. Видих. Видих ще. Добре, зараз знов динаміка. Хто по два підходи міняє, міняйте. Останні два. Поїхали. Оп. Тримайте баланс. Це коли я починаю втрачати, вам кажу, тримайте баланс. Стоп. І відведення стегна. Приготувались. Фу. Поїхали. Оп. Оп. Видих. Видих. Добре. Ми з вами завершили з цією вправою. І у нас залишилась остання вправа. Це буде відтискання з виходом в планку. І в планці будемо підтягувати коліно. Подивіться. Покажу вам зараз, ліва нога буде опорна, а правою будемо працювати. Ми стаємо, руки ставимо широко по ширині килимка. І зараз виходимо в широке відтискання. Груди опускаємо між долони. Таз може бути трошки вгорі, але не прогинайте ось так надмірно поперек, трошки підкрутіть таз. Вниз, відтислись. Потім ми піднімаємось в планку і підтягуємо праве коліно до лівого ліктя в діагональ. Видих. Вдих, опустились знов на коліна. Відтискаємось. Груди до килимка. Піднімаємось і тепер коліно до одноіменного плеча. Тобто з кожним відтисканням у нас чергується в планці коліно то сюди, то сюди. І між ось цим рухом у нас є завжди відтискання. Так, зрозуміло? Давайте будемо працювати два підходи на одну ногу, два на іншу, два на одну, два на іншу. Кожні два будемо міняти. Тут грудні м'язи, м'язи живота, прямий, косі м'язи живота. Також сідниці будуть працювати. Приготуйтеся.
З правої ноги починаємо. Поїхали. Відтислись. Коліно до протилежного ліктя. Відтислись. Коліно до одноіменного плеча. Відтислись. До протилежного ліктя. Відтислись. До одноіменного плеча ще. До речі, я ще не сказала, якщо вам легко, ви можете відтискатись без колін, а з рівних ніг. Другий підхід – ця сама нога. Направо. Поїхали. Праве коліно до лівого ліктя. Відтискаємось. Праве коліно до правого плеча. Стоп. Відпочинок. Ногу ми можемо поміняти. Як шкода, що ми не можемо поміняти руки на чиїсь інші. Тепер ліва нога. Приготувалися. Груди. Коліно ліве до правого ліктя. Ліве коліно до лівого плеча. Фух, як теплесенько. Стоп. Не знаю, як вам. Мені вже гаряче. Сподіваюсь, що вам так само. Другий підхід, ліва нога. Поїхали. Добре. Знову міняємо ногу. Права зараз буде. Фух, готуйтесь. Поїхала. Ще один направо і два наліво. І на сьогодні у нас з вами це все. Приготувалися. Та що ж, так важко. До останніх підходів стає. В цьому прелість, як сказати, табати. Ліва нога зараз. Поїхали.
І з кожним підходом все важче і важче. М'язи вже працюють. Фух. Майже на відказ. На відказ. Зараз я вам наговорю. Поїхали. Останній підхід. Фу. Є! Ми зробили це. Поставте руки вперед і потягніться грудьми до килимочка. Розтягуємо і м'язи руки, грудні м'язи. Ой, як добре. Добре. Підходимо руками до себе, піднімаємось на ноги, стопи стоять на ширині тазу і трошки призгинаючи коліна, лягаємо животом на стегна, долоньками тягнемось до підлоги, шию розслабляємо. Коліно можна згинати наскільки вам потрібно. Розслабте спину і зараз по черзі вирівнюйте колінце. То ліве, то праве. І відчуваєте, як вся задня поверхня ноги натягується в той момент, коли ви коліно вирівнюєте. Так. Ліву ножку вирівняли, затримались. 4, 3, 2, 1. І поміняли. Право вирівняли, затримались. 4, 3, 2, 1. Обидві призігнули, руки на стегна, корпус в паралель з підлогою. Піднімаємо різко в голову вверх, не піднімайте. Витягуємо сідничні м'язи. Хто може, колінки вирівнюйте, тільки при умові, що спина у вас при цьому не скруглюється. Піднімаємось. Правою долонею захоплюємо ліве зап'ястя, витягуємо руку в діагональ, розтягуємо бік в іншу сторону. Центр, опустили руки. І вдих, видих. Ще один вдих, з видихом скидаємо всю напругу. Дякую вам за тренування. Всім гарного дня. До нових зустрічей на каналі.